Ув'язнені Житомирщини виготовляють продукцію для комунальних господарств регіону. шістнадцятого липня в облдержадміністрації відбувся презентаційний захід, в рамках якого були представлені вироби, виготовлені установами виконання покарань Державної пенітенціарної служби України.
Коротенька виставка продукції, яку виготовляють фактично руками засуджених, які відбувають покарання. У нас розвинуті галузі деревообробки, металообробки, швейне виробництво. Маємо власний кар'єр і ці всі напрямки роботи ми презентуємо, показуємо свої можливості для того, щоб знайти шляхи співпраці з підприємствами, підприємцями всіх форм власності Житомирської області.
Сидір Кізін розповів, що у Житомирській області працює шість установ виконання покарань. При кожній з них створені підприємства та майстерні, на яких відбувають свій термін більш ніж півтори тисячі засуджених. Підприємства спеціалізуються на ста видах продукції, що виготовляється для потреб не тільки держави, але й за кордон.
Мене вразило, по-перше, різноманіття продукції наших житомирських установ, по-друге, якість цієї продукції, по-третє, ціна. Тобто, ну, наприклад, вони роблять з натуральних матеріалів, з деревини, дитячий майданчик по типу рошенівських, знаєте, як їх називають. Ціна щось коло тридцяти тисяч гривень. Я просто знаю, що аналоги будь-які, там, навіть Китай буде коштувати в рази більше. А цей зроблений, по-перше, з натуральних матеріалів, а по-друге, з якісних металеві конструкції, якісні, зварені, тобто він буде довговічний і, ну, натуральний, те, що потрібно дитині.
Також Сидір Кізін розповів, що підприємствами установ виконання покарань Житомирської області за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року виготовлено продукції та надано промислових послуг на загальну суму майже чотирнадцять мільйонів гривень.
То не кожне підприємство у нас може, далеко не кожне, похвалитися так, таким об'ємом реалізації. І, власне, це виробляється у нас, це виробляється руками ув'язнених, тобто вони мають роботу, це теж позитив для них, для їхньої реабілітації. І саме головне, що ми кошти за межі області не виходять, і установи, які, як відомо, хронічно недофінансовуються державою, установи мають можливість заробити.
Також підприємства активно співпрацюють із закордонними замовниками. З початку року від зовнішньоекономічної діяльності вони отримали сімсот сімдесят одну тисячу гривень. Яна Чорпицька, Євгеній Саулов, студія Ц Т В, телеканал С К.